Сьогодні наша тема присвячена це кліщам, тому що в цьому році дуже рано почалось тепло, аномальне тепло. І в зв'язку з тим, що підвищується температура, розвиваються рослини, також прокидаються іксодові кліщі. Найбільша активність кліщів, як правило, припадає у нас на квітень та червень, ну, відповідно, восені на серпень-жовтень місяці. Чому це дуже актуальне питання? Тому що кліщі є небезпечними, вони можуть переносити збудники різних інфекційних хвороб, їх таких понад 150 захворювань. Але для нашої області характерні, як правило, це хвороба Лайма. Чому саме ця хвороба? Тому що лише в минулому році на хворобу Лайма було зареєстровано 362 випадки в області. Як правило, це громади були Черкаського району, там в 19 громад Черкаського району 272 випадки, це становить 75 випадків від загальної кількості. 9 громадах Звенигородського району, також 7 Уманського і 6 громадах Золотоніського району. Якщо брати окремо, наприклад, місто Черкаси, то по місту Черкаси у нас було 140 випадків, тобто практично 39% від всіх захворівших це припало на місто Черкаси. За поточний рік в цьому році у нас вже 15 випадків лайм-бореліозу. Це всі покуси, які сталися восени минулого року, тому що нові ще не встигли проявитися, не зверталися люди до лікарів. Але ж це випадки, які були в місті Черкаси та місті Канів. Якщо брати по зараженню, де люди могли заразитися, підхопити кліща та заразитися цією хворобою, то, як правило, це відбувається і в лісі, і на садових ділянках, на своїх присадибних ділянках, і в скверах, і навіть на звичайному газоні ми можемо знайти кліща. Вони розміщуються невисоко, на відстані 20-60 см від землі, тобто це або трава, або невеликі кущі, але їх у нас досить багато. По захворюваності, якщо брати, то в минулому році у нас пішов ріст захворюваності на 28% порівняно з позаминулим роком. Це, в принципі, достатньо високий показник. Фахівцями Центру контролю профілактики захворювань МОЗ України постійно проводяться дослідження, моніторингові дослідження об'єктів довкілля на вміст, на інфікованість бореліями. Ми досліджуємо тих кліщів, які безпосередньо проживають в навколишньому середовищі, з навколишнього середовища, так і тих, які були зняті з людей.
В минулому році вже таких досліджень було зроблено 406 екземплярів. Було досліджено кліщів з об'єктів досліджень, з об'єктів довкілля та 143 – це знятих з людей. У 12% були позитивні знахідки. Тобто це були кліщі, які містили в собі борелії. Якщо брати територіально по цим кліщам, то, як правило, це актуально було для міста Черкаси, тому що оці позитивні знахідки відбувалися в кліщах, які відмічалися в кліщах, які були зібрані на території парків Соснівський Бор, Перемога, мікрорайонів Соснівка, Дахнівка, а також Софіївський парк, місто Умань. Це там, де зустрічались позитивні знахідки. В поточному році також ця робота нами вже розпочата, вже відібрано понад 40 екземплярів кліщів, які були зняті з людей, і 30 екземплярів кліщів, зібраних з об'єктів довкілля. Із них, якщо брати по об'єктам довкілля, то 3 це вже було позитивні, тобто з захворюванням. Це була прибережна зона річки Ординка і ліс біля села Пекарі, Канівська територіальна громада. Також, якщо брати тих, що були зняті з людей, то з 44 2 вже були інфіковані збудниками хвороби Лайма. Зважаючи на це все, ми нагадуємо, що є такі прості кроки, які допоможуть уникнути укусів кліща. Тобто, якщо ми йдемо кудись відпочивати, то перше ми повинні подбати про відповідне вбрання, тобто вибирати закрите вбрання та одяг, щоб з довгими рукавами, світлий одяг світлого кольору. Бажано, якщо це, щоб були штани, і можливо їх заправити там в шкарпетки, кросовки, щоб все було закрито. Покривати голову, шию, головним убором. Перед виходом в ліс або на прогулянку скористатися репелентом, тобто це спеціальний засіб, як правило, у вигляді аерозолю, що відлякує кліщів, їх достатньо багато. Тільки необхідно дотримуватись інструкцій з використання засобу і обов'язково звертати увагу на його тривалість дії, щоб постійно його поновлювати. На прогулянках також триматися ближче до стежки, до центру стежки, тобто обминати, де висока трава.
І коли ми присідаємо, наприклад, для привалів, то вибирати місця, де немає там хмизу, сухої трави в радіусі 20-25 метрів. Що необхідно нам знати про кліщів? Що кліщі, вони чіпляються, як правило, до одежі, і поки ми рухаємося, кліщ сидить спокійно. Тільки коли людина починає сидіти чи лягає спати, кліщ починає рухатися знизу вверх і вибирає відкриті місця, куди може присмоктатися. Цей процес його пересування може бути від півгодини, може бути годинами, а може навіть і декілька діб. Він так може пересуватися. Відчути сам покус ми не можемо, тому що він знеболює, анестетичну речовину виділяє кліщ під час покусу, тому ми покус не відчуваємо сам. Щоб його знайти, нам потрібен ретельний огляд, тому що кліщі як є і великі зрілі особи, так є і ще німфи, маленькі кліщі, які практично неможливо розгледіти. Тому рекомендуємо постійно кожні 2 години оглядати себе, оглядати свої речі, оглядати дітей, тварин, особливо волосисту часть голови, наприклад, ну, ділянки, які покриті волоссям. Що ще необхідно знати? Якщо ми приходимо додому, то просто витряхнути одяг або підстилку, або корзинку цього недостатньо, тому що кліщ достатньо тримається, і щоб його позбутися, нам треба випрати та випрасувати наш одяг. І ні в якому разі не залишати його біля постілі, де ми відпочиваємо, або спати в цьому одязі. Кліщ може, якщо вже вкусив вас, він може триматися на тілі людини понад 12 діб. Як правило, людина відчуває кліща, якщо вона його зразу не побачила, як правило, людина відчуває цього кліща вже десь на другий-третій день, коли починає свербіж, припухлість цього місця, коли кліщ збільшується в розмірах, виступає над шкірою, і тоді ми його вже бачимо. Хвороба Лайма характеризується, ну, перші ознаки – це головний біль, ломота всьому тілі, млявість і місце, оце присмоктування кліща, еритема, тобто оце червоне кільце, воно постійно збільшується. Як правило, ну, далі, якщо ми це і пропускаємо, далі вже будуть інші симптоми, то там вже уражаються різні органи, і суглоби, і нервова система, і м'язи, і серцево-судинна, там досить важкі наслідки, і дуже важко вони лікуються, якщо ми це пропускаємо.
Як правило, якщо нас вкусає кліщ і він заражений, то інфікування протягом доби, вірогідність вона дуже мала. Але ж на кінці третьої доби, то вірогідність інфікування у нас вже складає, ну, можна сказати, 100%. Що робити, якщо ми знайшли кліща на собі, так? Ну, по-перше, якщо ми самі його не можемо витягнути, звернутися до лікаря, в травмпункті витягають і далі організують, тобто нам розповідають все, що нам потрібно зробити. Якщо немає цієї можливості, ми можемо діставати цього кліща і самі. Там є декілька варіантів, тобто є в ветеринарних аптеках продається такий прилад кліщосмик для видалення цих кліщів. Його просто прикладаєш до шкіри, підводиш до кліща і починаєш рухати, розхитувати його на різні сторони, а потім уже обертальними рухами, неважливо в яку сторону, по часовій чи проти часової стрілки, його викручуєш цього кліща і достаєш. Тут лише єдине, треба бути уважними в тому плані, що щоб не залишився носик, хоботок, тобто він там зацементований, щоб він не залишився. Якщо він залишається в рані, то його треба достати стерильною голкою. Також можна діставати кліща і самим, марлічкою замотати пальчики і також його викручувати, поступово викручувати. Можливо, доставати його пінцетом, але треба все це робити поступово. Мається на увазі, що його не треба смикати, його різко смикати, не треба на нього тиснути, не треба його заливати олією, як багато хто робить, його заливає олією чи спиртом. Його просто треба такими рухами коловими викручувати, якби так, із ранки. Якщо ви хочете, ну а потім, коли ми це його викрутили, ранку треба продезінфікувати, а руки помити з милом. Якщо ми хочемо дослідити цього кліща, це також можливо. Якщо кліща ми дістали цілим, і він під час цього нашого процесу він не лопнув, то ми його можемо покласти в баночку на якусь вологу трошечки серветку і доставити в лабораторію Центру контролю та профілактики для дослідження. Якщо зразу немає можливості це зробити, доставити, його можна покласти в холодильник в ці баночки, а потім при нагоді доставляти.